Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. І сьогоднішнє відео буде дуже цікаве людям, які люблять рослини, цікавляться рослинами. Тому що ми приїхали в наш садовий центр в нашому невеличкому містечку. Хочемо подивитися тут асортимент, ціни, тому що порівняти, що було там минулого разу, коли ми знімали, і скільки коштує зараз, коли вже закінчується сезон, тому що вже середина червня і досить таки цікаво, що зараз в асортименті і яка їхня ж вартість. Тому давайте подивимось разом. Приїхала я не сама. Зі мною мої помічники. Hello, привіт. Тьома.
Який гарний кліматис, який колір Листочків.
Привіт. Так, кліматис.
Я такої не бачу ніколи кліматиса.
Да, гарний.
140 крон.
Лише?
Лише?
Лише 140 крон?
20 євро.
Такі от. Я бачила, є дуже прям такі громадні, прям дуже великі, особливо біля Квікля. Ось це дуже гарний. Клематіс 219 крон. Якщо в рослин буде одинакова вартість, я буду загалом писати українську вартість, скільки це буде в гривнях, в кронах і в гривнях для зручності. Я не буду кожного разу під кожну рослину дублювати, тому що тут дуже багато рослин, які мають ідентичну вартість один з одним. Тому я просто напишу, і ви будете вже знати, скільки це буде коштувати в гривнях. А от з деревами тут проблема, тому що вони хворіють. Ось грушка, яка коштує 389 крон, але вона хворіє. І тут, до речі, я помітила, поки щойно проходила, дуже багато дерев, які, на жаль, із захворюваннями. Тому якщо тут купувати деревину, її ще треба обробити, щоб вилікувати. Ну і загалом тут не дерева, фруктові, вартість одинакова майже 585 крон. Ну, майже одинакова, але це досить таки просто що велика липа. Слива ось є 349 крон, але ж вона також, погляньте, з захворюваннями. Агрус. Я вперше бачу в Данії, що продавали і взагалі десь ріс агрус. 189 крон. Агрус і смородина. Також така вартість. Тут я дивлюсь, що смородина вся 189 крон, як і агрус. А, і там ще малинка є. Які гарні троянди вже починають квітнути.
Коштують 159 крон. От, майже всі, там 149 я бачу, але загалом 159 крон коштують такі от троянди. Це от видно, що така червона, мабуть, дуже так червона. О, поглянь, виноград. Виноград, до речі, в Данії вирощують в теплицях. Зазвичай або в оранжереях. Скільки він коштує?
Ми не будемо чекати?
Не зрозуміло. Всередині можна побачити різні мікси квіткові. Ось такий от гарний з космеєю, з диморфотекою. І я не знаю, скільки він коштує. Біла пеларгонія. 159 крон. Це з горщиком разом. Ні, ну тут, звісно, вже стала красота. Тут все прям так квітне, класно. Це вербена, здається, так? Якщо я не помиляюсь. 10 крон коштує. Не хочеш таку квіточку? О, до речі, таку квіточку можна взяти. Чуєш? Можна таку квіточку взяти і повісити на цей. Тут, блін, правда, коріння і треба вже пересаджувати. Повісити, мабуть, не підійде. Але дуже класно. Ці маргаритки. Скільки вони коштують? 25 крон. Одна штука, три штуки 65, 6 штук 120. Це ми в минулому році такі купували, але щось вони в цьому році такі малесенькі якісь, худесенькі. Тут також виноград, а цей отут, цей 129 крон коштує. О, помідори, які вже великі. Камелія 699, 100 євро, можна сказати. Тут взагалі стелаж з різними травами. Ось петрушечка є. Я, до речі, хотіла собі купити петрушечку, так і не купила. Оксаліс, який використовують як траву. Оце ще таке цікаве. Базилік. Щось він взагалі не дуже гарний. Знову петрушка. І отака от петрушечка є.
Так, це що у нас таке? Також якийсь базилік. Щось різне базилік. Диморфотека жовта. Мені дуже, до речі, подобається. У нас є одна жовта диморфотека, мені безмежно вона подобається. Така от гарна. Це в нас така є. Мені хотілося б, до речі, поглянь, як гарно виглядає, коли отак от фікуси ростуть. І отак диморфотека, як поле. Скажи?
Угу.
У минулому році садили такі от диморфотеки на клумбі. Які гарні. У цьому році щось у нас на клумбі ще нічого. Вау! Я відволіклася і побачила цю красоту. Диви, як гарно. Це лобелія біла, блакитна. Тут не просто лобелія, тут мікс посадили, коштує 49 крон. І, типу, тут різні квіти в одному горщику. Ну, це не дуже цікаво. А от чисто лобелія. Отак от. Ну, правда, вона вже також не дуже гарна. Отак іще, якщо дивитись, то нормально. А якщо так придивлятись, то вже.
Не купуй одну, купуй 10 зразу.
<laughs> Я ж хочу на цей, на заборчик, щоб повісити було ще. Такі от маргаритки. 29 крон штука або 4 штуки 100 крон. Така от. Біленьке. А це, здається, не мирт випадково? Так, це мирт японський. Але він недовго квітне. Я колись в Україні купляла на базарі. Але з рожевими квіточками. Цей з білими, а я купувала з рожевими. Пеларгонія. Ось якісь квіточки. Навіть не знаю, що це за квіточки. Канна. Гербери. Гербера. Газанія. Газанія чи гербера? А, ні, це газанія. Це не гербера.
Тьом, не чіпайся.
Абсолютно точно.
Тромаш.
Це газанія. Така от. Коштує вона 39,95 або 3 штуки за 100 крон. Так от. Ой, це в Дніпрі дуже часто отакі от рослинки використовували для посадок на клумбах. І вони прям до зими ростуть. 29,95 або 4 штуки 100 крон. Ось так от.
А, прикольно, до речі, тут 29,95 або 4 штуки 100 крон, а газанія 39,95 або 3 штуки 100 крон. Угу. А, ось мирт рожевий. А це таке я любила. Жоржинки. Всі, до речі, якогось одного кольору. Так, що в нас тут далі? Пеларгонії. Бегонія. Ось дуже гарна бегонія. Коштує також 39 крон. Отакі от бегонії є. Дуже цікаво. Ось якась гаура. Така от квіточка. Та, ух ти, яка вона пишна. Досить таки цікава, незвична рослина. Добрий день. Чого за мамою ходиш? Туди хочеш? Скоро. Агератум 29 крон. Ну і там вже такі от рослинки. Це, до речі, жовтенькі квіточки такі маленькі. Знову таки не знаю, що це за квіти. Але коштує 29 крон. А ось і лобелія, але тут синя. Це ось біла, 15 крон. Така от синенька. Розрослася вже. Ой, Боже. Що в неї з корінням? Ну, вона розростається швидко, бо в нас є синя. Вона дуже швидко розростається і дуже гарна. Але це вже, мені здається, по 5 крон треба продавати. Я хотіла біленькі якісь квіточки. І ось як варіант є отака от. Але мені не подобається, тому що коли вони жовтіють, дуже такий от непрезентабельний вид. Це хіба що брати і прибирати кожну квіточку засохшу. Біленькі отакі от є. І є такі от фіолетові. Ще ось соланом якийсь 229 крон коштує така от рослинка. А взагалі мені тут дуже подобаються фікуси. Вони прям дуже гарні. Скажи. Тьома, пройдись, будь ласка. Ти забруднився, зайчик. Він там брудний. <laughs> Ну і багато пеларгоній. Щось я в цьому році без пеларгоній залишилась. Абсолютно. До речі, червона мені вже не дуже подобається. Відпала любов до червоної, до речі. Коштує вона 29,95 або 4 штуки за 100 крон. Біла точно ні. А от така от незвичайна. І персикова. Ні, до речі, мені оце більш подобається. Я це думаю, можливо, на клумбу посадити. Хоча б одну кудись під вікно.
Чуєш, зайчик, може, пеларгонію одну під вікно посадити?
Під на вулицю?
Да.
То як хочеш.
Як гадаєш, слимаки її будуть їсти?
Я гадаю, так, вони все їдять.
Думаєш? У мене просто під вікном так нічого і немає. Я зараз займаюся примірянням квітів. Я думаю, що мені посадити під вікном. Я думаю посадити все-таки таку маргаритку, а по бокам ось ці розлогі квіти. Вони коштують 10 крон, маргаритка коштує 25. Мені здається, було б дуже прикольно. Можливо, просто не білу. Або, можливо, потім ще щось і отуди отак досадити. Чи, можливо, не біла і не таке високе. Взагалі, я дуже хотіла взяти оцю пеларгонію, саме оцю. Але Костя мене умовив її не брати. Хоча, мені здається, було б дуже гарно. Або таку, або, якщо що, то низеньку. Але, на жаль, Костя не любить мене. Пеларгонії, їхній запах. А я його не відчуваю, то мені все одно, по суті. Але я все одно хочу ще знайти якісь квіточки, щоб можна було купити, тому що мені не вистачає, в мене ще є місце, де їх посадити, а немає що. Букети можна придбати, такі от квіточки. От тут навіть ці півонії є. От тільки невідомо, скільки вони коштують. Але дуже-дуже цікаво. На виході з квітучі півонії можна придбати 249 крон. Але тут є бутончики, ось одна вже квіточка навіть квітне. Клас. Тьом, тебе не снесе вітер? Стій, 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 Тьом. Ось сюди. Це мама хоче ось сюди посадити, диви. Оцю от квіточку десь отут. Оцю десь отут. Отак от. І оцю давай, давай, мій хороший. А це десь буде отут. Бо тут у мене були цинії посаджені, і їх з'їли слимаки. Воно повинно так порозростатися дуже файно. Мама його тут укомпактує, щоб це виглядало гарно, бо тут у мене ще нагідки. Рядочок є. До речі, нагідки слимаки не їдять. Отак от. Отак от буде. Тя? Гарно? А тут в мене, виявляється, ще гладіолус росте. Я його не викопую. От він отак там уже третій рік і росте. В минулому році не цвів, в цьому не знаю, чи буде, чи ні. А так, я думаю, буде нормально виглядати. Тьом, що скажеш, подобається?
Та мені здається, пеларгонія була б краще. Ну, подивимось. Можливо, я ще щось туди досажу. У мене ще є оці горщики, і вони в мене просто пусті висять, і я не знаю, що з ними робити. Тому що в них немає ж дирок, так не поставиш. Ну, не дуже гарний варіант, так садити прямо в них. Це треба з горщиком, це треба щось таке невеличке. Ну, я не знаю, що тут посадити. У мене один, один, два, три, чотири, п'ять. П'ять таких горщиків.